За словами начальника поліції Полтавщини Євгена Рогачова, ніч проти першого січня минула без грубих порушень публічного порядку. Утім, на фоні доволі спокійної обстановки на рівні області були зафіксовані три випадки ігнорування комендантської години та кілька фактів хуліганських дій, виявлених в різних районах області. Також Євген Рогачов наголосив, цитата, «Вдячні гостям та мешканцям Полтавщини за дотримання встановлених обмежень та заборон, зумовлених вимогами воєнного часу, адже досягнути високого рівня організованості суспільства, тим більше в умовах національного спротиву російській експансії, можливо лише за умови свідомого ставлення кожної людини та громадянина до норм, прав та законності. Поліція Полтавщини й надалі працюватиме заради безпеки громадян та формування комфортного правового простору». Кінець цитати. Втім, без надзвичайних ситуацій не обійшлося. В перші дні нового року сталося три таких події та особливо тяжкий злочин проти особи. Зокрема, правоохоронці встановлюють обставини трагічної загибелі шістнадцятирічного юнака у місті Полтава та шістдесятичотирирічного чоловіка у Кременчуці, які випали з верхніх поверхів багатоквартирних будинків. Також поліціянти з'ясовують причини двох пожеж, в яких загинули люди. Окрім того, слідчі розслідують замах на вбивство у Кременчуцькому районі. За кожним фактом проводяться необхідні слідчі дії та оперативно-розшукові заходи. На думку правоохоронців, негативні приклади спонукають замислитись над причинами, які штовхають людей на злочини або призводять до трагічних наслідків. Є сенс переглянути ставлення до себе та своїх близьких, проаналізувати нагальні проблеми та якість взаємостосунків, а також зрозуміти необхідність безумовного виконання правил безпеки. Бережіть себе та своїх близьких, і все буде добре.